Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Сьогодні ми з вами зробимо ось такий е, макіяж за п'ятнадцять хвилин. Я пробувала <laughs> зробити його за десять, на жаль, е, для мене часові рамки – це завжди стрес, і я рідко коли встигаю. <laughs> Але маємо те, що маємо. Якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною, наливайте чай, каву, капучинко, діставайте свої смаколики, сідайте зручненько і погнали! У мене тут десять косметичних продуктів на таймері десять хвилин і робимо швидкий макіяж. Час пішов. Надіюсь, що я встигну. І розпочну я сьогодні свій макіяж від гелю для брів від Patrick Ta. Наношу на брови. З ним потрібно працювати досить швидко. Він дуже такий клейкий. Так. І ще раз гарно прочісую. Гаразд. Даю тепер трошки гелю застигнути, а сама наношу у мене новий консилер від Elf, Hydra Camo Concealer з сатиновим фінішем. Я ще ним не користувалася, надіюсь, що мені він підійде по кольору. У мене Light Sand. Я замовляла його, коли була ще світла, тому багато не буду наносити, буквально трошечки. Щоб вирівняти тон, я думаю, мені цієї кількості цілком достатньо буде. І кісточка від бі кей Beauty, сто один номер. Все розтушовую такими прихлопуючими рухами, швиденько розношу. Розтягую його гарненько, щоб всюди злегка попало, вирівняло мені тон. Ось так. Дуже добре. Можливо, ще буквально трошечки додам консилеру. Сюди, ось сюди. Маю легкі недоліки, тому їх хочу перекрити. Добре. І тепер точно думаю, що мені вистачить.
Так. Гель для брів, я думаю, що вже висох, тому я візьму маркер від Nyx у відтінку Ash Brown і промалюю легенько волоски на бровах, там, де їх у мене бракує. І з другого боку роблю все те саме, заповнюю проміжки, де немає брови у мене. Так, залізла. Підрівняю трошки залишками консилера. Так, я думаю, що з бровами ми закінчили. Тепер переходимо до скульптора. У мене від Fenty Beauty відтіночок Amber. Додам трохи тіні на своє обличчя. Так. По периферії сюди, як завжди. Хоп. Добре. Та сама кісточка, все розташовую. Підтягую догори. Цей скульптор розташовується дуже і дуже швидко, без жодних проблем. Тому багато часу не займе. Добре. Я собі замовила від Charlotte Tilbury е, нові рум'яна, але вони ще до мене не прийшли, тому я вирішила зробити наподобі щось подібного. Також Charlotte Tilbury. У мене є хайлайтер і матові рум'яна. І сьогодні хотіла б зробити щось таке glow на своїх щічках.
сяюче. Тому ми переходимо до рум'ян і хайлайтера. Я зараз змішаю матові рум'яна у себе на руці. Так, трошки додамо засобу. Окей. І хайлайтер. Добре. Змішаю все. Так. Здається, я трохи забагато дала рум'ян і трошки замало хайлайтера, тому ще буквально краплинку. О. Тепер буде ідеально. І нанесу на щічки. Так, я вже вся в рум'янах. Трохи на губи. Та сама кісточка, і все гарненько прихлопуючими рухами розтушовую. Дуже ніжно. Не дуже ніжно. <laughs> Але це зараз ще усядеться все і не буде настільки яскраво. Я люблю ці рум'яна, ними можна як дуже яскраво щічки зробити, так і е, делікатно. Так, давайте ще додамо трошки сюди на переносицю. І ось тут, ось тут. Будемо розташовувати швиденько. Ось сюди, чому ти не йдеш? О. Ух, щось я тут трошки намудрила, здається. Так, я не взяла ніякої серветки, тому <clears throat> будемо виходити з ситуації так, як є. Ось так розтушую. І ще краплинку додам на рухому повіку. О! На жаль, час закінчився. Ми практично закінчили також, але у нас ще залишилися тіні, котрі я хочу нанести на рухому повіку. Скоренько, злегка кісточкою підтушую межі. Добре.
І додам трошки на нижню повіку залишки. І щоб макіяж наш трошки висвітлити, я візьму тіні від Laura Mercier. Додам на саму серединку, а також на водну лінію нижню. І ось тут все гарненько розташую. Ах, і так, я згадала, куди я ще хотіла ці тіні нанести в кутик ока, щоб його злегка висвітлити. І наостанок туш для вій, також від Charlotte Tilbury Pillow Talk в чорному кольорі. Мені подобається щіточка, вона гарно все розділяє і подовжує. І цих рум'ян, що у мене тут є, я нанесу їх на губи в якості помади. І також кісточкою підтушую, зробимо такі більш заціловані губи. І наостанок пудра від Pat McGrath Labs у відтінку Medium, щоб не так світитися. Легко-легко запудрую, заситую. Ну що ж, макіяж готовий. Давайте ще трошки протестуємо цей макіяж. Я ще збираюсь на шопінг, і в мене досить активний ще буде день. На вулиці дуже жарко, двадцять вісім градусів. Тож ми протестуємо, як це все буде триматися. Ви не перемикайтеся, побачимось за секунду, а у мене пройде годинок так п'ять або шість.
Ну що ж, на годиннику двадцять друга нуль два, пройшло трохи більше семи годин, і, як на мене, лице виглядає пречудово. Щодо консилера від Elf, він мене приємно, дуже приємно здивував. Мені здається, що по відтінку він буде мені пасувати більше на осінь, але навіть на даний період, якщо з темнішою пудрою його засетувати, обличчя виглядає непогано. Він не скатався під очима, не забився в мімічні морщинки, прям вау, я можу, <laughs> можу його рекомендувати і е, я надалі буду ним користуватися і експериментувати з ним. Як ви можете бачити, тіні від Шарлотти досить непогано тримаються, як на рідкі тіні. Єдине, що я наносила їх також на нижню повіку, і на нижній повіці вони трошки підосипалися. Досить таки багато дрібненьких блискіток під очима. А туш тримається ідеально, не було жодних осипашок. Ем, олівець від Laura Mercier на слизовій також дуже добре тримається. Рум'яна я до сих пір бачу. Хайлайтер також ледь-ледь просвічується. На камері, мені здається, незамітно, але в житті рум'яна все ще є. Єдине, що вони стерлись з губ, оскільки я їла, і це не дивно, але також залишки іще видніються. Єдине, що мені не сподобалось, це гель для брів від Patrick Ta. Він залишає на бровах такий сизий білий наліт, котрий мені не подобається. Я пробувала користуватись ним тоді, коли я не фарбуюся, тоді ситуація найкраща, але коли поєднується все з тональною чи з пудрою, то бувають проблеми, а деколи, якщо спочатку затонувати обличчя, а потім нанести гель для брів, то може бути навіть катастрофа. Тож на даний момент я з ним не подружилась. Так, він добре тримає брови, але гель мій улюблений від Benefit нічим не гірший. Єдине, що він не залишає жодного нальоту. На сьогодні це все. Якщо вам сподобався цей відеоролик, натисніть, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар, що вам сподобалось, що ні, чи сподобався вам такий формат відео, коли я беру якусь кількість продуктів і тестую разом з вами. Не забувайте своїм донатом підтримувати Збройні Сили України. Бережіть себе, своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги. А ми з вами побачимось зовсім скоро у наступному відеоролику. Па-па!